Ви сіль землі, читаємо в Писанні. Коли ж вона звітріє і втратить смак, то непридатна є в використанні, й солоною не стане вже ніяк. Я над словами цими розмишляла. Чом саме сіль? Порівняння таке, про неї інформацію читала, і значення її в житті яке. Сіль – це речовина або сполука, і присмак характерний є у ній. В кулінарії дуже цінна штука, без неї страви зовсім не смачні. Сіль додає смаку та зберігає продукти від псування довгий час. Також властивість лікувальну має, виводить бруд і плями водночас. Сіль – необхідна річ, але багато її не можна людям споживати, бо для здоров'я шкоду може дати. Тож міру їй в житті потрібно знать.
Я сьогодні спробую приготувати салат без солі. До салату додам трішки гірчиці і олії. Гарненько розмішую і додаю в салат. Смачно без солі.
Їж менше солі. Бо сіль – це повільна справа, що шкодить здоров'ю. Це ворог серця, якщо її багато.
Сіль – це тиха небезпека для нашого здоров'я.
Сіль – це те, що вміє ховатися в їжі і шкодить непомітно. Це те, що робить світ яскравим, а тиск високим.
Сіль – це те, з чим треба бути обережним.
Ця сіль, мов розсипаний шлях на підлозі. Ще вчора, а може, давно вже, колись. Тепер пригадати про це вже не в змозі. Лише випадково униз подивись. Ця сіль непогана, не віща прикмета. То згадка, що вчора був пройдений день. Також залишиться, немов на портреті та пляма, бускова від кислих вишень. У цім вернісажі типових картин розсипані крихти по сходах життя, неначе по колу той віз запустили, якому немає назад вороття.